Чемодан.
Розпаковка.
То тако.
Це що є?
То всякі ці.
Ага.
Диви, скільки цих.
О, бляха. Скільки всякого добра.
Добро. Диви, скільки цих.
Ага, фрез. Ти що? Це алмазні фрези. Ага, різної фракції.
Бачиш, тут навіть така кривулька є.
Нормально. Угу. Ух ти ж. Оцей дротик, ні?
Ну.
А для чого він?
Це ніби м'яту не заробляти на кольцях.
Ага.
А то вони ніби йдуть рівні. Ну, такі, коротше, вони не гострі, а вони просто так забивають м'ятини.
Угу. Ясно. Слідуючий.
Це типу, ніби похоже щось.
Це що? А, це фрезер.
Та.
Типа, отако. Їздити і фрезерувати щось в дошці.
Угу. Ну це коза.
Ясно. Ага, це щоб не летіло тобі в око, так?
Ну, це от. Ну.
Захист. Угу. Угу. Слухай, прикольно? Прикольно.
Ну, тут такі.
Включили в розетку. Давай. Крутиться. Ну ти що? Класно.
38 тисяч оборотів в минуту.
Ого.
Тепер така підставочка.
Ні, в руці досить таке. Ну. От.
Та є спеціальний подовжувач, щоб не в руці.
Я ношу рукавицю М-ку, то ось так виглядає. Ще один новий гаджет. Це в наборі йшло, так?
Да? О.
Угу.
Видно?
Так, видно. Ну.
О. Чекай, де воно таке?
Чик. Все в реальному часі. А, це, напевно, що треба десь повише десь.
Та. Чекай, а де ця? А, о. Ще запасні щотки є.
Угу.
Ключик.
А це наше цікаво. Може, щотки полірнути?
Ні. Ні. Оцей гачок?
Чого вони запхали? Ні, оці фрези, чого вони запхали сюди.
А я знаю.
Угу. Угу. Угу.
Так, прибереться тако.
Все ясно. Це стоїть надіжно там?
Ну да.
Тихо. О.
Все.
Ага, це підвіс.
Тако от. Чекай, давай цю фігню знімлю.
Угу. Отак воно стоїть. Висить, висить, скорше всього. Ага, там є такий фіксатор, кнопка, щоб зафіксувати. Десь там цанга. Та добре, ти відкручуєш. Ага.
Ні, чекай.
Як воно має.
Чому?
О.
Сучасні технології.
Воно крутить самий цей.
Треба шланг крутити, щоб воно. Шланг скручується і не пускає.
О.
Треба сюди фрезу запхати якось.
Ну давай.
Зараз ми витягнемо бормашинку мою самопальну. Попробуємо. <laughs>
Якийсь камінчик.
Угу.
Так.
Це що там такий? А, це там такий стопор.
Так.
Угу. Угу.
Все, тепер собі тут.
Давай.
Що? Включ?
Ключ.
Ні.
Угу. Зараз дам. А що, то по металу?
Напевно? <laughs> Зараз далі чути.
Можна щось підчистити, щось під цей.
Ну.
Угу. А це на повній потужності?
Ні.
Давай, ну давай. Ух ти що? Ну аж стрьомно зробилось. Йолки-палки. Ха-ха-ха. А нормально?
Ну.
Навіть, ну, взагалі. Це те, що воно нагризло. Класно. Для такої машинки я взагалі в шоці.